Друзі, ми будемо зніматися в лайкі. Скинемо вам обов'язково посилання про наших бебі боді. Оскільки ми на Миколая змовимо інше. Інше щось. Сьогодні ми вам покажемо, ми куди, коротше, будемо їхати в Париж і будемо збирати бебіків. Ну що, будемо збирати бебіків. Що для бебіків потрібно? Багато хто має буде, буде дуже мати багато запитань.
Там.
Тому зараз будемо думати. Так, перше я показую на, на свій варіант. Юстина, ти теж своє зараз будеш показувати.
Да.
Але ти, Юстина, поки що роби.
Що?
Перше.
А що я
Має бути таке, як кофтиночка.
Моя Оліна.
Ось така кофтинка. Юстина, як ти витягла один перший одяг. Юстинка, як ти витягла один перший одяг. Марина, ти береш для свого зайчика.
Е, ні. Я собі бонжур беру ту іграшку, я з нею не буду ходити, я буду з бебиком ходити. Я просто я собі візьму іграшку, щоб я мала з чим спати.
Короче, показуєш кожний раз, як щось витягла. Я би от тебе, як на мою таку кофточку для беба.
Добре.
З котиками. Показуй, показуй. Як для мене треба гарний отакий рушничок.
Я теж буду.
Має полотенце.
Міля, а ти знаєш, де в мене буде шафа для курточок?
А в мене нема.
На магніт.
Я майже все одягу.
От беремо таке.
От моя курточка, я її розпакувала.
Я так думаю.
Ось таку от.
Юстина думає, що треба взяти курточку. Відкладаємо її.
І тут мій одяг така пушиста. Та вона, до речі, на магніт. Я зможу її там в квартирі повісити.
Отакий бодіглав.
І вдягати.
Бодік, як для мене.
Та я ще й далі витягати щось. Тут наш ще сейф. Ну, не сейф, знаєте. Сейф для солодкого.
Я для нього брала ж.
Так, я би для нього брала таку сосочку.
От таке і отаке. Юстина.
Я взяла ось такі лосіночки.
Показуй, показуй, не бійся.
Міла.
Які? Отакі Боженка взяла баласіночки червоні.
Але в мене більше футболочок немає, в мене дуже мало чомусь одягу.
Нічого. Не переживай. Я взяла лікарство, термометр і кремчик.
Тільки ці штани.
Я взяла щось. Це я зі всіма буду ділитися.
Напевно, я вже вибрала.
Дальше.
Все, я вже всі одяг підбрала, тому я зараз вам буду показувати.
А такі спортивні штани. Так, давай.
Ось така от футболочка.
Така футболочка, кофточка.
Такі шортики синенькі.
О, ой, ой.
Ще такі. Такий костюмчик.
Я, звісно, беру носки.
А шапочку?
Я не знаю навіть за шапочку.
Я беру ще е, такий костюм.
А, це бодік.
Бодік. Во бодік. Мілія твій кинув свій бодік.
І ще я беру.
Беру таку шапочку до так, до тої курточки.
Я беру такі носочки.
Міля, в мене вже закінчились одяги.
<coughs> Такі штучки.
А носочки зовсім немає.
Шапка.
Мілі, в мене вже закінчились одяги.
Боженка бере такий бодік.
Які єдині мої одяг. Може, на чого ти залежна мені? А в мене зовсім немає.
Зараз щось пошукаю.
Ні. Я думаю, у мене вже від'їде треба таке жарке, то їх немає.
Коли мені.
А коли мені не потреба, то є, то вони є.
Ну, бо кофточка не жарка. Бери кофточку.
Я знайшла ще таку синю кофточку.
Де? Щоб він бігав по хаті собі в колготках.
А мій буде бігати в таких червоних колготках. Ох, ох.
І такі колготки, як на мене.
Я візьму ще якусь синочку, е, шкарпеточки.
Я в Париж зібрала.
Якщо він бігав в шкарпетках.
А я
Так, шкарпетка. Візьму ще для нього якусь, якусь ковдрочку.
футболку і шортики.
І ще якісь шкарпетки. Я візьму для нього іграшку. Я візьму.
Я, до речі, теж.
Боби, равлик, ти береш?
Так.
Я взяла носочки дві пари і ковдрочку. Я беру принаймні чотири боби різних. Ти теж?
Я беру два боби.
Я теж у мене дуже багато оцих бобиків. Подивимось, які маленькі сподобаються. Мені сподобався маленький і мені ще її сподобався.
Ось таку беру курточку. Ленка бере такі пари носочків, рушничок
Вона дуже любить свого котика.
і соску.
Він пікає.
Отаких дві сосочки.
Вона любить ще такого котика милого. І я знайшла носочки свої. Він пікає.
Ура!
І дуже він подобається.
Я поки що все зібрала до свого baby car а.
І ще равлики. Вот це все.
Я теж поки що все зібрала.
Я вже все. У мене сосочки нема.
Я теж.
А, мене, вона і так буде випльовувати.
Може, я тобі дам?
Ні, вона мене буде випльовувати, вона не любить сосочки.
Окей.
Стоп, а де моя соска?
Щось брати.
Так, де моя мала? У мене теж малесенька.
Мої.
А мала ж має в чому їхати.
Я беру курточку. А ні, в мене є. Ну в чому вона поїде?
У мене тільки кофточка, що що вона поїде.
Я беру таку кофточку, щоб мій бебик буде в ній їхати.
А більше в неї немає нічого.
Е, шортики, в шортах вона, звісно, не буде їхати. Це я положу прибочки.
Ну, я теж так вважаю, що з шорта вона не буде їхати.
Колготки я складаю.
А шортам я теж не буду їхати.
Може, штани такі.
Ой, я не знаю, де взяти мені ще одягу більше. Боже, я не тут спакувала свої речі. Ось Ілля. А, да що, що ми поїхати?
Мала не тут пакувати. Якщо буду мати, то дам.
О, мій буфік тут.
А може ти йому вдінеш цей бодик? Чи ні?
Бодік і наверху ще.
Можна, якщо так, якщо так буде йому тепло.
А, ну, ну, давай. Тому буде бодік. Будеш їхати бодіку, я тебе зразу вдіну вже. Ось так.
Це мій бебек не буде поки що вдягати. Це ми складаємо в бічок.
Давай.
А дівчата, покажіть, як ви валізи склали.
Давай. Я ось тут пакую так дві пари тапочок.
Це добріше.
Потім я що тут.
У вас поки що менший одяг. Так.
Тут наш.
А, це була чуть-чуть легенька перервочка.
Так.
Коротше, далі я відкриваю сіточку. Я буду помаленьку.
От, я собі спакувала дуже лагідну та гарну валізу. Так, я вже спакувала і і вам не показала.
Я дуже сказала. На на що за претензії ти маєш?
Ми потім покажемо,
Так ми спакували.
як ми спакували. Що вже тобі не підходить?
Я, б- я пакую свої шапочки речі для бебіборна десь сюди.
Стоп! Мій буде їхати в джинсиках, знаєш де. А мій ні. Мій буде в бодіка, я надіну колодки йому.
І в Да, знаєш, так теж може бути класно.
Мій буде в бодіку їхати. А мій в такому білому костюмчику та наверх курточку.
Christmas, me, boom like a like like. Я йому наділа памперс.
Все. Буде дуже тепленько та ще носочки.
Щоб Ось таке беру.
Він там пісяв, какав, і памперс.
І, коротше, колготи йому так наверх і все.
Пісяв, какав. Ні, пісяв ті ж той бодік.
Так буде добре.
Тільки сьогодні новий купила. Так, все. Так, цю кофточку ми теж пакуємо.
І ще один замочок. От дві пустишечки наші.
Як важко.
Носки, звісно.
Реально, ви не, ви не знали, то, але з бебиками дуже важко.
Все, в мене якесь платічко вийшло. Це як уявні ваші діти.
Міля, я беру одну пару носочків, ще шапочку.
Так, де уявні ваші діти?
Мій в шапочці поїде.
Так. Я ні.
Ні, ні.
Мій поїде.
Мій теж. Мій бере колготочки, і він так поїде. Все. Більше йому нічого не знадобиться. Я ще курточку візьму. Я теж беру куртку.
Дівчата, деякі речі можете взяти до себе. Бо я ліки, знаєте, беру.
Можу.
Я можу тільки взяти кремчик, ложку.
Я можу ліки взяти, Міля.
Давайте візьмеш ліки.
Давай мені, бо в мене дивись стільки
Крем я з собою візьму.
На.
Ого, бачиш?
А мені, бач, так не вміститься. А склади мені так.
Я хіба тобі не знаю, але тобі ж тапки, тапки там не помістяться, лише носки.
Бач, мені тут помістилося. Все. Я все впакувала, я ще свою пов'язочку доложу.
Ти можеш? А ти тут там, а ти пов'язочку теж береш, а я зараз ліки спакую.
Пов'язочку свою доложу. Так. Все. Можна і закривати.
У мене ще багато є місць, тому я трішки переложу зараз. Ось так. Все, піднімай маленькі ручки.
Управляй.
І я спакована. І ці ліки, напевно, мені влізуть трішки в той кошельочок. Так.
Я, короче, моя валіза спакована. Я буду вдягати свого бебі Бона.
Коротше, я це сюди попакую.
А, мій бебик. Не плачеш.
Так. Це, це сюди. Мій вже вдівся. Коротше, ручка тут буде.
Ой, так. Покажу, як він виглядає. Просто казково.
Я буду пакувати свою валізу. Так, треба щось тут робити. О, дивіться, влізуть всі.
Влізуть?
Бачиш, я ту сумочку запакую. Але тут це не влізає.
Бачите, яке в себе багато місця.
Тому я ці тапочки сюди зараз беру.
У вас просто менше, у мене більше.
Ну там у нас менші речі.
Ні, в тебе все влізе. Божена, дивись.
Міля, ні.
Хочеш, я тобі покажу як?
А, так, тут у мене дві пари носочків.
Влізе. Ні, чекай, а можеш не спішити?
Тут, а тут можна закрутити просто одяг. І туди покласти ось так.
Оце. І футболка для нього. Ти таку піжамку береш, так?
Та, це його піжамка. Так я теж так само, як Бозі, поскладаю. Я дивись, як я скрутила. І так, ось так закрутила.
Юстина, в тебе не вийде, в тебе багато одягу.
Не багато.
Але ти, значить, не весь одяг сюди.
Багато, все, все.
А вона...
Лише крім джинсів.
На, нас з Боженою одинаково, правда, Божена?
Я все склала. Пакувати мою сумочку.
І моя.
Все. Ой, мала, що ти? Для чого ти тут нажимаєш?
А тут Божена мої різні штучки від Б- для Божени мої малюцькі.
У мене теж тут ліки.
Щоб про всяк випадок Божена змогла дістати, вона сюди кладе.
Ані вже не відкри...
Міля, я не можу застібнути.
Ані відкривала в поїзді ту валізу.
Бачиш на замок.
Замок. Замок. Треба на замок. Треба.
Зупинися, ти зараз защіпиш. Оксана, як ти защепила?
Нормально.
Защипиш Божені?
Юся за, за це. За я за це нижнє.
Защипиш Боженку.
Я працюю. Давайте чую.
А, на, зачепи.
А, а, я, а ну Юся тримає, я вже зрозуміла. Ось так відчіпай і за...
Я знаю, потримай.
Я тобі не буду тримати.
Юстина, ну потримай, будь ласка.
Якщо ти не хочеш, щоб я тобі. Ну, Іра, потримаєш.
Швиденько.
Можна сказати, там в мене не дуже багато одягу.
Це мій.
Та що тут влізається пов'язочка? Ось так. Все, відпускай. Все, я причепила.
Щіпнули. Я свого бебика вдягати буду.
Воно буде ось так волоктись. Тільки воно вверх, це доверху так. Так. І не буде волоктись. І так.
Зараз я буду показувати, як спакував свої валізки.
Все. Я ж не до кінця спакувала, тому не дивіться, як в мене ай, валіза виглядає. Ось.
Чекай, Боженко, не показуй ще. Всі зроблять і тоді, окей?
О, я вже собі не спакувала. Я вже теж. Вона така мила. І пушиста така сумочка. Собі там є різні. Вот є. Я там мала, ну що ти кикнула?
І я не брешу, ми реально будемо звати лайки про бебіків.
Та мала. Та віддай того котика.
Ми вам, ми вам скажемо, друзі, е, як буде назвати, ну, як наше звати. Мою звати Амелія. Я ні з кого не копіюю ім'я.
А мою, а мою, а мою звати Ліля.
А мою, мою звати Мія.
Боже, Божена.
Емілія. Я нашу сестричку. Давай. То я її буду скорочено називати Мія.
Е, а мене, Міля, в мене є тут така кишенька.
Тоді її мають називати Соломія, бо Соломія то це слово Соломія, а не Емілія.
Ось така тут кишенька. Ну, я називаю свою Мію.
Можна звати Емелія.
Так, ти сядь собі, будь ласка.
Не Емелія, а Амелія.
Е.
Емелія, Емелія.
На котика. Все.
О, дивіться, як я спакувала свою валізу.
Котика.
Зараз Юстинка, терпіннячко.
Не показуй. А ти
Ой, в мене все випало.
Все, мій бебик діти. Отак от.
він у мене буває свого котика.
Все, повипадало.
Це зараз показувати вам будемо, друзі.
Він такий класний і бере. Бувай.
Все, будемо показувати.
Що ні, мені.
Показую я свою. Я так собі спакувала.
Пані вже свою. Тебе все покажу.
Закриваємо. Ну так. Типу. І зараз відкриваю.
Ось так. А ти посиди поки що на валізі. Добре. Ти тут. Я добре, що стримала. Міля, дивись!
Ось моя валізка така.
Міля, дивись, що круто!
Зараз, друзі, я покажу вам.
Міля, ось так. От я спакувала ось так.
Все, я покажу, я покажу, все, поклади, будь ласка, і не лізь. Я покажу всім всі валізки.
Мені треба таку. Бо на, бо ще не дитина зараз.
Зараз ми будемо робити гарне селфі. Дуже гарно, добре. Ми садимо своїх бебіків так в рядок. Юстинка, дай.
Я вже свого не вділа.
Дай, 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 давай.
Валізу? Міля, дивись!
А, показую. Отак? Отак? Як ти його сидила то? Отак.
Ні, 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 не так, не так. Розширила, так? І тут на це сяде, хай він сідає. Якщо хочеш, собі можна так підбільшити, що він тут ось так. І опускати.
Боже.
І можна ось так.
А я вже свого не вділа, тому на нього, будь ласка, не дивіться.
І всяке то ось так. Сподобалось? Бачиш? Мій мого пупсика хтось затупив. Я, я можу. Бля!
Вот.
Так, не не дивися на мого пупсика.
Зараз я покажу, як Бозя спакував свою валізу.
Боже, Міля, Міля, я не спакувала кофточку. Міля, запакуй.
Закрив все і всі.
А я поки що свого вдягаю. Добре?
Ось я поки що відкрив цю гру.
Маленька подавайте. Так, давай витягайся. Давай. І я... Ау, боляче.
От.
Я свою...
Ти його вдягаєш все вот.
Ну, це я
Це вот.
А куртки ти не береш.
відкрила, відкрила свою безкіще
Куртку. А ви що берете?
Ні, ми не пхаємо.
Ну, то я теж заберу.
валізу. Так, так, так.
Ми просто не надягаємо. Все, я тобі спакувала. Ой, зараз я показую, як дівчина спакувала свою валізу.
Міля.
От так дівчина спакувала. Як вам? Напевно, класно.
Але я найдовше, ви, ви бачили, що я найдовше збиралася. Збирала валізу.
Можу сказати, що я завжди найдовше все роблю. Правда, Міля? Даремно ти брала того зайця. Ладно, мене взяла такого зайчика пушистого, тепер я взагалі не можу валізу закрити.
Божена, чекай, ми покажемо, як розпакувала зараз.
Ось такого. Ось. Ось так.
Видно?
Бачите? Тут мої, мої малі іграшки, тільки защибаю.
Напевно, класно.
А тут одяг.
А будемо робити селфі. Чекай. Коли Юстинчиний пупсик вдінеться. А так ми їх сфоткаємо, коротше. Бачите, отак буде. Отак чуть-чуть. Ой, ой, мій маленький впав.
Все, я закриваю, я вже все показала. І це дуже круто. А мій пупсик так буде дівся.
Ой. Все. Юстинка неси свого пупсара.
Ой, а я що ж таке забула спакувати? Ну ёлки-палки.
Юстина, пізніше запакуємо пізніше.
Що я брешу? На, на, на Антоні відріз.
Просто посадила.
Міля, на Антоні відріз.
Давайте завтра.
Ой-ой. Сідай, маленька. Ось.
Так, Божана, ти сюди йди. Божана, ти сюди, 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 сюди. Мене навіть не торкайся. Ти мене навіть не торкайся, бо мій веб.
П'ять усіх.
Ага.
А ми тримається.
Отак, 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 отак.
Бось допомогти тобі, що так?
Ну я просила, не Божена.
О, Боже, нащо ти валізу штовхнув?
Ти, ти просто мою валізу торкнулася і все.
Ну, вже буде падати. Міля, дивись, може ось так краще. Трішки опустити і ось так ручками підтримувати.
Все, все.
Так, я бо, бачиш, мій так тримається.
А буде гарна фоточка.
Мілю! Ми допомогти тобі? Сядь свою сюди.
Ви скажете, чи всіх видно, поняли?
Всі впочив.
Ой, тобі зараз селфі буду робити. Ви відходьте.
Все.
Всіх видно?
Так.
Божена, Божена, відійди. Всіх видно?
Так.
Все, можна було класне фото. На чому? Всім па-па, підпишіться на канал.